Всім привіт, друзі! З вами ANTHONY, а в цьому новому відеоролику ми проходимо далі гру Нова людина Павук два. Це частина вісім. Ну а ти підписуйся, оставляй лайк, красивий коментарі і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ну а ми починаємо. Ну що ж, я, друзі, перед тим, як почати відеоролик, хочу вибачитись за те, що в мене так довго відосів не виходило. Діло в тому, то, що займаюся уроками, всяке таке, школа, зараз такий період, то не можу знайти часу, щоб зняти відос. А от зараз іменно в день, коли у мене день народження, а це одинадцяте жовтня, можете мене привітати в коментарях, кому не тяжко, то знайшов таку хвилинку, щоб все-таки завершити хоча б восьму частину, пройти цього боса. Як бачите, за, за, за кадром пройшов сорок відсотків. Тут зараз ми пройдемо десять відсотків і боса. Соответственно. Ну що ж, я не буду тягнути, погнали. Іде загрузочка. А поки зараз іде загрузка, я залишаю ссылочку на свої соцмережі, ссылка буде в описі. Після перегляду відео обов'язково перейди по них і підпишись. Я чекаю тебе там. Ну що ж, зараз розберемося, що там вже чорна кішка хоче. Я вже так заглядав, дивився. Чорна кішка щось хоче, ось до, бачите, ось до. Твоя обожаема кі... На-на-на-на-на-на-на-на. Так, ну приймаємо, все. Летимо до неї вісімсот метрів, відправляємося. Відправляємося до неї, зараз будемо розбирати, що там до чого. Може вона щось знає цікаве, подивимося. Летимо. Ще п'ятсот метрів плюс-мінус. Погнали. Так. Так, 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 так. двісті метрів. Поки я тут мовчу, ми пролітаємо собі. Опа, наверх, наверх нам. Ой-ой-ой, запутався. Ось до, ось до вона десь тут. О, привіт.
Hey, Spider.
Thought I told you to stay away from.
А, точно, він ж був обіжений. Хто дивився кінець четвертої частини, чи яку? Блін, забув. Забув. Е, кінець там, коротше, якоїсь частини, коротше, ви роз... <laughs> Погнали далі.
And I told you that I was gonna find something you.
Oh, yeah.
Well, and
Do I have any other choice? Let's go.
you're gonna need to.
Так, роз... стоп, все пізніше, зараз я подивлюсь опять звуком. Ого, ого. Секунду. Е, дивимося, що тут звук. Давайте діалоги, мабуть, більше зробимо, щоб було чути.
You punch like a child!
А оце треба. Так.
I'll call the police.
Мене чути, надіюсь, да, погнали. Так, відправляємося.
Ого, нам аж туди летіти, бачите? Там нас ждуть дрони, Оскорп, бачу, чи то вертольоти обичні. Ну, сам Оскорп вже прогрузився. Але нам зараз не туди, зараз ми от сюди відправляємося. Отак. Так, тихо, тихо, тихо. Опа. І що у нас тут?
Keep your eyes open, guys. We can't let anyone get by.
А. І що нам далі?
The deal's happening over there, but you have to be careful.
Поняв.
Mencken has gone on full security lockdown since he found out Silvermane's goons were plotting against him.
Все, харе, погнали.
There are two helicopters circling the building, and four Oscorp guards watching over the office itself.
Та задовбали ти вже.
There's a two-minute window where the choppers can't see them, so you need to take them all out right away if you don't want to blow your cover.
Все?
I'll give you directions so the helicopters don't see us going over.
Хорошо. Погнали в Оскорп. Хорошо. Відправляємося поки потихеньку, щоб нас ніхто не бачив. Так, нам сюди? Да. Отаконо, все.
Crime doesn't take a break, so neither should I.
Все? Давай, що тут у нас?
You'll save a lot on medical bills if you give up now.
Мочимося. Опять починається драка, файтинги, що там, комбо накидуємо зараз быстро. Отаку, ой. Ух ти що, чуйка спрацювала, непогано, все. Зараз быстро з ними справляємося. Оце що трошки дратує, то що у них щити. Спочатку треба щити розвалити, а потім вже їх по черзі, коротше. І отако наше комбо саме крутезне. Все? Ні, ще ще живий. Це те дубінка, да? Чи це катана? Ні, дубінка. І ще одне комбо. Отак. Фу.
Didn't you guys hear?
Все, дев'ять метрів, куди нам?
I have the proportionate strength and speed of a spider.
До чорної кошки, погнали.
The deal will start any minute. If you catch Mencken at what
Так, давайте, бо час іде щось, треба нам далі. Куди? Я полетів. Так, а чо ми від Оскорп? Що тут щось? А. І що? І що? І що? Опа! Це хто у нас?
Hey guys, how we doing today?
Крейвен! Крейвен охотник! Крейвен охотник, хто писав в коментарях чи ні? То. А, ще один якийсь чувак з ним. Ще якийсь чувак. Стоп, то якщо. Я пам'ятаю, хтось писав в коментарях, то що це Крейвен, типу, були догадки в, в підписчиків. Ну, зараз погнали розбиратись, що там до чого. Погнали, я не буду тягнути. Все-таки ж ми цього чекали. Опа. Куди нам? Так. Опа, привіт. Так.
You are an amateur.
Ой-ой-ой-ой-ой.
You'll have to do better than that.
Це іде. А він быстрый нам.
You will lose.
У нього ж ці, типа, чуйки всі завишені нам, бо він же ж, типа, в джунглях виріс, якщо не помиляюсь.
This is getting pretty rough.
Так, а як його проходити, скажіть?
Do I
Отак, мочити, мочити. Зараз побачимо. О, що Сільвермейн, блін, як його там називають? От.
Да.
Все? А.
Принесла.
А, у нас тут, короче, діалог іде, але він щось мовчить. Ладно, не зважаємо уваги. Опять! Погнали за Крейвеном. Дике бистре. Бачите? Ой-ой-ой!
You call that fighting?
Так, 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 і що нам, що нам? Ууу, слоумо сцена, ти що, як це прикольно. Так, нам не туди. Відправляємося. Так, це нам чим ближче до нього. Бачите, який швидкий він. Опять, і куди. Ууу, топом. Нам сюди? Так. Стоп, стоп, стоп.
Come on, Webhead.
Ух ти що? Прикольні слоумо сцени.
Hey, about that.
Так, я не знаю, як тут його пройти на. Я не. Швиденько, швиденько все робимо, не знаю.
Disgusting!
чотири метри. Так, куди нам, куди нам, куди нам? Де він?
Stop making me laugh.
У, ну просто слоумо сцени тут вообще бомба. Ставте лайк, бо якщо хочете бачити подобні відоси, іменно проходження. Вау. Якщо бачите, хочете бачити продовження.
Need to figure out what's behind this gang war.
Стоп, він що, залагав? Стоп. Це що? Е, тут зато у нас Сільвермейн не залагав. А ти? Де він дівся? А, нам не, ну, нам не до нього, нам треба. Нам треба до Крейвена, але чи він залагав, чи це мені кажеться? Дивіться. Що нам робити? Стійте, давайте підійдемо.
You ain't leaving this place.
Що нам робити, друзі? Я не знаю, це він залагав чи що? Я не можу його ні бити, нічого. Ну, зараз тако. І що, і що, і що?
You think you can beat me?
Ну, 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 може, нам до нього треба. Зараз давайте підлетимо.
You ain't so tough.
Так, де? Так, ні-ні-ні, не можна, значить. Значить, треба чекати, чи що, я не знаю. Ну, зараз побачимо.
You call that fighting?
Ух ти що.
Ooh, I wonder what new comics come out.
Ладно, я буду поки тако лазити. Туди-сюди, побачимо, як воно буде.
Stop making me laugh.
Він просто став на місці, залагав, забагався чи що. Мене такого, друзі, геть не. Я з таким не стикався, не пам'ятаю, чесно. Чи були такі.
You ain't leaving this place.
Чи було так, чи ні? Та ну, і що робити далі?
You think you can beat me?
Я не знаю. Ну, до нього підійти, і що?
Come on, Webhead.
Так. Зараз подивимося, що його як.
Crime does. That was fun.
That's as fast as you can go?
Not.
Так, я не знаю. Попробуємо ще раз.
You call that fighting?
Я не знаю, як.
No time to rest now.
Це тільки робити це діло і все.
Stop making me laugh.
А, а давайте я не буду, коротше, цей. Я не.
You ain't leaving this place.
А, больно, больно. Так, друзі, я попробую за кадром щось рішити, а там побачимо, я вам скажу.
You think you can beat
Друзі, попитка номер два. Погнали, я зараз беру костюм. Самий останній. Якого самі, самі кращі якості. І відправляємося туди на бойню знову. Подивимося. Опять перезапустив гру, коротше. Будемо дивитися, чи це баг, чи це так має бути. Зараз побачимо. Летимо зараз до Крейвена і до того Сільвермейна і будемо розбиратися з ними. Погнали. Так, десь тут вже близенько. А, це нам вверх чи що? Опять туди? Чи ні? Зараз побачимо. Стоп, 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 стоп. Ще раз. Вверх. Стоп, стоп, стоп. Куди ми?
I didn't ask you here to.
Опять проходимо.
At least try.
Давай.
That's going to leave a bruise.
А, больно, больно. Мочим, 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 комбо накидуємо чи що?
Hey, that hurt.
А, він ножиком б'ється, ладно.
You an amateur.
А, бомбочки накидуєш, да, знаєш? А я не можу, тут мені трохи важко з ним розбиратися. Отак.
You got nothing.
Так, так, так. Що далі? Погнали. Так, чуть підлагує. Ладно, зараз попробуємо.
Crime doesn't take a break.
Так, друзі.
Hey, I felt that.
Я знову за кадром долетів до того місця, куди треба було. А зараз ми опять мочимося з цим Крейвеном. Охотником, мисливцем. Так, де він? А, он ти?
You ain't so tough.
Опять забагався? Тільки вже в іншому місці. А, ні, а він втік вже. А, вже хоч не багається, бачите, а тоді забагався, бачите, друзі, це був баг.
You call that fighting?
Ці постріли, блін, тільки заважають від нас доганяти Крейвена. Нічого, зараз ми його наздоженемо.
А, не можу, я тут трохи важко, де ти? Ну, де ти? Так, давай, давай, треба, мочим, мочим, мочим. Та ну, що ти його сліпиш? Чим це ти його сліпиш, скажи мені. Так, десь втік. Опять втік. Відправляємося за ним далі. Так. Осторожно, бо тут ще й цей стріляє. Хорошо. Ідеально. Наздоганяємо поки. сімдесят метрів від нього. Наздоганяємо, наздоганяємо. Куди він далі втікає там? Машини не їздять, як бачите, як знали, що він буде тут пробігати. О, оце, оце його локацію я пам'ятаю. Що далі? Добрий день. Ми з України.
I am not done yet, Spider-Man.
Ага. Опять в нього жидкі восстановились. Ладно, настой. Погнали. Все, починаємо. Блін, чимось засліплює, це що саме більше дратує, друзі. Отак, так, ще раз.
I will not be stopped so easily. Think you can beat me?
Е-е-е, це не круто. Тут бомбочки, бомбочки. Тікаємо, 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 тікаємо. Де він, цей Крейвен? Давай, давай.
I rule this urban
Ну йди сюди, на, я з тобою розберуся по-чоловічому. Ну йди. Давай, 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 ще трошечки, друзі, буквально небагато, поставте лайк обов'язково. Все, розібрались. У-у-у. Що, ще вироб?
This is getting pretty rough.
Так, що таке? Все? Розібрались. Епізод чотири завершено. Весело, все, без ніяких там. Все, бистренько ми з ним справились, як бачите. Так, о, ще щось, ще щось. Продовження в нас є. Дивимося уважно. О, так його, да. І що, і що, і що, і що, і що? Ду-ду-ду-ду-ду. Вау, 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 пух. Легко і просто. Це ще хто у нас? Так.
This battle is not over. It is on hiatus.
До встречи, да. На...
There's too much at stake for me to take a break now.
Манкін. Ну давайте зупинимо, там побачимо, що. Хто такий Манкін, я не знаю. Опа. Нам туди. сорок п'ять секунд. Лишилось. Нам до машини треба тут зловити. Це свідок чи що, я не знаю. Я не, я промотав, я не знаю, що там до чого було. Давайте пробіжимося. Ми швидко бігаємо, зараз розженемося. Починаю. О, блін. Зараз, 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 зараз. Дивіться, паучок пре.
Давайте, давайте ще трошечки. Дивіться, не доганяємо. Прыжочек. Ну. Опа, раз, два. Все, зловив.
Weapons dealing, reckless driving, and a crime against fashion with this suit.
Ну.
You really are piling up the offenses, aren't you? I hope you like the taste of prison food.
Ага, ясно.
It's gonna be your birthday dinner for the next couple of decades.
Ух ти що? Гоблін.
Surprise, Spider-Man!
А ти що тут забув? Не поняв. Та йди собі. Все. Це я не поняв, друзі. Ну, давайте так от роздивимося. Що, нам опять тизерять гобліна в, но, но, в новій главі, типу, чи що? Я не знаю. Побачимо. Ну що ж, друзі, а на цьому поки все. Будемо завершити на цьому етапі. Спасибі за перегляд. Обов'язково підписуйся, оставляй лайк, красивий коментар і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. З вами був ANTHONY. Па-па.